Є.
На Вестиці поки що чергуємо.
Відкат? Що з відкатом? Нормальний?
Снаряди потрібні завжди. Війна ще не скінчилася, так що снарядів треба багато і техніки треба багато. Всього треба багато. Якщо дадуть, буде добре. А так поки що користуємося тим, що маємо.
А, менший ключ. Має бути.
Гармата! Достань!
Ну, набагато менше вони лізуть живою силою. Техніки теж вони мало використовують. Ну, але по суті те саме, що літом, те саме, що зима, тільки холодніше. Та й таке. Літом вони стараються більше лізти масою. Ну, зимою вони йдуть двойками, тройками, одиничками, перебігом. Та й таке. Ну, ось то, щоб хотілося більше снарядів, щоб можна було актуально працювати і прикривати нашу піхоту. Так. Де та мітка? Є. О, чітко. Ніби максимум. Воно з часом дасть своє. Вдень вони ніде не вилазять, вони десь там мають бліндажі, свої ями, траншеї, вони там сидять. Вони чекають, коли вже ніч або так міняється день з вечором, і пташка не може адекватно їх фіксувати. Тоді вони стараються просуватися і захоплювати вогневі позиції.